У групі найбільшого ризику опинилися люди працездатного віку від двадцяти п'яти до сорока років. Щодо характеру отруєнь переважають побутові з використанням хімічних речовин, виробничі травми та дорожньо-транспортні пригоди.
Такі прості речовини, наприклад, як кухонна сіль або оцет, оцтова есенція, які використовують в побуті, при перебільшенні значної кількості речовини, перебільшенні дози може визивати отруєння, які потім потребують лікарського впливу і лікування, і госпіталізацію в стаціонар.
Найчастіше медики фіксують два види отруєнь – випадкові та суїцидальні, до яких найчастіше вдаються молоді жінки та юнаки і дівчата зі шкідливими звичками, залежні від алкоголю і наркотиків. Майже у третини пацієнтів, які зазнали впливу екзогенних отруєнь, розвиваються токсикологічні ураження, тому такі хворі потребують комплексного лікування у спеціалізованому відділенні, що створено на базі обласної лікарні.
Відділення працює в цілодобовому режимі, постійно знаходиться доктор-реаніматолог, який володіє специфічними медичними знаннями в даній області. Лікування проводиться, використовуючи різноманітну апаратуру, різноманітні методики екстракорпоральної детоксикації у вигляді гемодіалізу, гемодіафільтрації, плазмаферезу, плазмаферезу, електрохімічного окислення крові.
На думку експертів, допоможе знизити смертність та інвалідність пацієнтів у зв'язку з гострими інтоксикаціями нова державна програма щодо надання високоспеціалізованої токсикологічної та екстреної медичної допомоги.
Видно, що у вас хороший колектив тут у відділенні.